Колодязі, якими там накидали тілами УПА. До речі, УПА ніколи не використовували колодязі. Рубання сокирою – це теж не метод Української повстанської армії. Навіть щодо ворогів застосовувався розстріл або захоплених просто вішали. Тому тут є велика різниця. Коли там ми чуємо про закидані колодязі вбивтими від вояків УПА, це зразу агентурна бойова група. Одразу вам скажу. Немало хто забуває, чомусь зникає в 44-му році перша радянська партизанська дивізія колишнього Ковпака. Під командуванням НКВДиста Вершигора вона вже більше участі не бере ніде. Тобто вона десь розпорошується. Цю дивізію передають в оперативне управління НКВД. Уявіть собі 4 тисячі партизанів, які мають досвід партизанської війни, передані НКВД. Саме одну велику ударну частину колишні бійці цієї дивізії радянської партизанської були залучені, як маючи тактику в лісах, вони знали. Ті частини з них були українцями, які говорили українською мовою. Їх залучили просто для створення таких агентурно-бойових груп. Загалом, що ми розуміли, в 45-му році буде близько 175 агентурно-бойових груп на території тільки заходу України.